Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з сапфірами. Сапфір 12 на 5, 18,7 розмір каблучки, вага сережок 4,8 грамів. Сапфір синій. Вартість набору 1800 гривень, 46 доларів. Набір з хризоберилом або натуральним кошачим оком. Розмір вставки 12 на 9, 18 розмір каблучки, вага сережок 6,8 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Каблучка з опалом 17 на 10 опал. Розмір каблучки 18,7. Вартість 4000 гривень, 101 долар. Набір з опалом. Діаметр поверхності 17 мм, 18,2 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4,8 грамів. Вартість набору 3100 гривень, 79 доларів. Набір з адуляром. Адуляр в каблучці 16 мм, 17,5 розмір каблучки. Любу каблучку можна збільшити за 150 гривень. Адуляр в сережках 14 мм. Загальна вага сережок 8 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Ще один набір з адуляром. Різниця від попереднього: в цьому наборі в каблучці адуляр 14 мм, в попередньому 16. 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 8,3 грамів. Вартість цього набору 2200 гривень, 55 доларів. Кулон з адуляром. Адуляр 25 на 16.
Вартість кулону 1300 гривень, 33 долара. Два набори з бірюзою у вигляді каплі. Красиве включення піриту. Розмір вставки 18 на 13. Цей набір 18,5, 18,3 розмір каблучки. Вага сережок 8,5 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Набір зі смарагдом. Розмір вставки 14 на 10, 19 розмір каблучки. Вага сережок 6,6 грамів. Вартість набору 1900 гривень, 48 доларів. І до набору можна підібрати браслет. Смарагд 12 на 10. Застібка карабін. Браслет регулюється від 19 до 21 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3800 гривень, 96 доларів. Набір з хромдіопсидом. Хромдіопсид 9 на 7, 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 5,8 грамів. Довжина сережки 30 мм. Вартість набору 3600 гривень, 91 долар. Набір з лабрадором. Лабрадор 12 на 10, 18,3 розмір каблучки. Вага сережок 5,4 грамів. Вартість набору 1800 гривень, 46 доларів. Набір з іолітом. Іоліт 10 на 7. Загальна вага сережок 3,5 грамів. 18 розмір каблучки. Вартість набору 2100 гривень, 53 долара.
Набір з зеленим аметистом. В наявності два набору з 18 розміром каблучки. Розмір вставки 14 на 10. Вага сережок 5,8 грамів. Вартість набору 2100 гривень 53 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!